Негода знеструмила двісті населених пунктів на півдні Росії. На Москву суне страхітливий циклон. Очікуються опади гігантських масштабів, а висота кучугур снігу може повторити рекорд двадцятип'ятирічної давнини. Чи готові російські комунальники? Таке питання аж ставити смішно, бо звісно, що ні. Про це й говоримо у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Швидше підпишіться і рушаймо. Понад дві сотні населених пунктів у шести регіонах Російської Федерації опинилися без світла. Про це пишуть про кремлівські РІА Новості сьомого лютого. А це означає, що більш ніж двісті шістдесят одна тисяча росіян залишаться цього вечора один на один із непроглядною темрявою. Все через негоду, пояснюють екстрені служби. За їхніми даними, проблеми з електрикою спостерігаються у шести регіонах. Зараз я вам все конкретизую на мапі. Отже, підтвердив проблеми, зокрема, губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін. Кілька фрагментів з його допису у Телеграм зацитую. У зв'язку з великою аварією на високовольтних лініях електропередачі відбулося відключення електропостачання в кількох районах міста Астрахані, а також у низці населених пунктів Приволзького, Камизяцького, Нариманівського і Ікрянівського районів. Знеструмлено соціально значущі об'єкти, частина з яких продовжує функціонувати за рахунок резервних джерел харчування, уточнив місцевий чинуша. Кілька селищ без електрики в Оренбурзі теж злощасна негода винна. Но як інакше. Причиною аварії енергетики назвали сильну хуртовину та вітер із поривами до двадцяти восьми метрів за секунду. Наразі фахівці займаються відновленням електропостачання. У ліквідації аварій задіяно п'ятнадцять бригад Оренбургенерго, тридцять дев'ять енергетиків та п'ятнадцять одиниць спецтехніки. Снігова буря накрила Челябінську область. На тамтешньому летовищі затримуються рейси, на засніжених дорогах застрягає техніка. Через несприятливу ситуацію для водіїв одразу у кількох регіонах перекриті траси. Стосується це і російської столиці. Над Москвою навис циклон «Ольга». У головному мегаполісі Російської Федерації восьмибальні затори утворилися просто посеред робочого дня. Що буде увечері, навіть прогнозувати страшно. Синоптики рекомендують утриматися сьогодні від поїздок на власному авто та пересідати на громадський транспорт. Адже надзвичайники протягом дня вже зафіксували низку аварій. Зокрема, велика Д Т П через снігопад бачили у Підмосков'ї. На трасі М вісім Холмогори зіткнулися двадцять дві машини. Внаслідок події загинула одна людина і госпіталізовано щонайменше четверо. Рух на трасі М чотири повністю зупинено, у бік Москви рух повністю заблокований.
Ох, там.
Аеропорти на тлі сильного снігопаду працюють штатно, але затримки рейсів не виключені, розповіли в Росавіації. Згідно з табло аеропортів московського регіону, зараз у Шереметьєво затримуються три рейси, у Внуково – чотири, скасовано і ще три затримуються. Напередодні близько двохсот тисяч людей залишилися без електрики у Дагестані. Міністерство енергетики Росії повідомляло, що причиною стали знову ж таки несприятливі погодні умови, сильний вітер швидкістю до тридцяти метрів за секунду та дощ. До двадцять першої сорок вівторка аварійно-відновлювальні роботи було завершено. Нагадаю, що вчора ми попереджали про рекордні опади, які мають накрити російську столицю. І саме сьогодні москвичі готуються до просто таки апокаліпсису. Очікується, що на В Д Н Г висота снігового покриву за добу зросте на цілих одинадцять сантиметрів, і зараз вона становить п'ятдесят три сантиметри, що в півтора разу вище за норму. І це навіть не все. На найближчі дванадцять годин очікується приріст снігу, і він становитиме додатково ще чотири або ж навіть і п'ять сантиметрів. А отже, московські кучугури можуть повторити рекорд дня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли було аж п'ятдесят вісім сантиметрів заметілі. Чи переживе Росія велику снігову пригоду без інцидентів? Як думаєте ви? Будь ласка, залишайте свої коментарі під відео, не забувайте про вподобайки та закликаю вас активніше підписуватися на канал Сейчас, якщо ви, звісно, досі з якихось причин цього не зробили. Більше по темі дивіться вже за мить, не перемикайтеся. Москва у полоні двох стихій. З одного боку на російську столицю насувається небувалий циклон, а з іншого – пекельний вогонь не дає про себе забути та лоскоче нерви жителям російського мегаполіса то тут, то там. Вибухові новини також мають для вас із Сочі. Чомусь знову росіян самі надзвичайні пригоди. Про це говоримо наступні кілька хвилин. Вітаю на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж рушаймо. До центральної Росії можуть повернутися сильні снігопади. У центрі Фобос повідомляють, вже у цю середу, сьомого лютого, насувається циклон Ольга. Він принесе рекордні опади. Кажуть, видимість знизиться до п'ятисот метрів. Очікується, що випаде від дев'яти до дванадцяти міліметрів опадів або близько чверті від місячної норми. Атмосферний тиск рухне на найбільш баричне дно і становитиме сімсот сімнадцять міліметрів ртутного стовпа, що близько до рекорду тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, наголошують синоптики.
До примх природи вже готуються Тула, Рязань та, зокрема, і Москва. Мешканців головного міста сусідньої федерації вже попередили: кучугури на базовій метеостанції В Д Н Г виростуть від семи до десяти сантиметрів і вперше досягнуть півметрової висоти. При цьому пориви вітру можуть досягти п'ятнадцяти метрів за секунду. За словами фахівців, снігопад може тривати до середини четверга. Ну а зважаючи на те, що у Росії проблема із сектором Ж К Г, переживати москвичам та жителям інших регіонів таки є за що. Лишень згадайте всі ці аварії на теплотрасах, заморожені батареї та численні скарги на комунальників, коли люди були вимушені тижнями сидіти у домівках без опалення, гарячої води, а подекуди навіть і без світла.
Собственно, я хожу по дому, раздеться я не имею возможности. От слова совсем. Сплю я точно так же, вот в таком виде, с капюшоном на голове, потому что мерзнет голова. Сплю под двумя одеялами. В квартире возможности мыться не имею.
Як інформують аналітики видання «Важливі історії», росіяни надіслали рекордну за п'ять років кількість скарг президенту Путіну на комунальні проблеми у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом направили понад сто сім тисяч повідомлень. Це кожен одинадцятий лист до господаря Кремля. А от сьогоднішня історія. У Новосибірську по-новому прорвало трубу. У тому самому місці, де ще три тижні тому з-під землі бив гейзер окропу заввишки мінімум до шостого поверху. Таку картину місцеві бачили зранку. За даними сервісу «Мій Новосибірськ», тепла на цій ділянці немає в шістдесяти семи будинках. У Сибірській генеруючій компанії роботи на Петропавлівській вулиці назвали профілактичними. Хоча, за даними мерії, на теплотрасі таки виявлено дефект. Щоб зменшити незручності для мешканців, вирішено розпочати роботи о четвертій ранку шостого лютого. Відновити теплопостачання плануємо цього ж дня до двадцятої години, йдеться у заяві. Ну а поки десь прориває, у цій же Москві палає. Вогонь цього разу дібрався до Т Ц «Рів'єра» на півдні міста. За інформацією телеграм-каналу «Меш», горить облицювання фасаду з боку Москви-ріки із першого по третій поверхи. Всіх співробітників евакуювали. Про постраждалих не повідомлялося. Кажуть, пожежу встигли швидко приборкати. На це пішло півгодини. Але згодом у Ем Ен Ес Росії так надихнулися швидкою ліквідацією горіння, що спростували попередні повідомлення. Цитую.
У торговому центрі «Рів'єра» на півдні столиці горіла обшивка та електрокабель. Відвідувачів у приміщенні не було, евакуація не проводилася. Чого не скажеш про інший епіцентр займання. У самому центрі Білокам'яної сьогодні ж зранку палала будівля сімнадцятого століття. Йдеться про Шевелдишевське подвор'я, що реконструюється. Площа пожежі сягнула ста п'ятдесяти квадратів, споруда вигоріла практично повністю. Рятувальники перекривали всю Микільську вулицю, а нині на місці події досі працюють служби ем ен ес. Ця пам'ятка розташована просто поряд із Красною площею, і тут я не можу не згадати, як буквально минулого тижня у столиці ер еф горіла дерев'яна споруда на території храму Миколи Чудотворця у Голутвині. Вогонь на п'ятнадцяти квадратних метрах ліквідували вогнеборці ще тоді, майже одразу, попередньо там спалахнуло будівельне сміття. Ну а ще кількома днями раніше ЗМІ повідомляли про горіння на даху театру сатири у центрі Москви. Площа пожежі понад двісті п'ятдесят квадратів тоді охопила будівлю, і ось що в результаті залишилося від покрівлі. Що це за таке співпадіння? Або ж вогонь самостійно та планомірно, навіть без допомоги дронів, прагне дібратися до самого Кремля? Як гадаєте, будь ласка, якщо маєте свої варіанти пояснень такому явищу, що горить та спалахує у самісінькому центрі Москви вже не вперше, залишайте їх у коментарях. Я ж додам, що не щастить не тільки Москві. Потужний вибух пролунав у пекарні магазину «Магніт» у Сочі. Попередньо вибухнув газ, все сталося через недотримання правил безпеки. Троє людей постраждали, їх госпіталізували до міської лікарні. У потерпілих опіки третього, четвертого та п'ятого ступенів. На місці працюють екстрені служби. Ключове тут, як ви могли вже помітити, чергова констатація ігнорування техніки безпеки. Ну а таких випадків і взагалі у Російській Федерації не злічити. Тому будемо дивитися, як на це реагує тамтешня влада, щось робить або ж закриває очі. Я схиляюся до другого варіанту. А ви? Знову ж таки, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Не забувайте ставити свої вподобайки нашим відео і підпишіться на канал Сейчас, аби знати і бачити більше.